Вітаю всіх, хто з нами на п'ятому відстежує події цієї неділі, тридцятого листопада. Головне станом на п'ятнадцяту у часі новин. Пожежу в багатоповерхівці у Вишгороді ліквідували. Нині тривають відновлювальні роботи. Надвечір суботи окупанти атакували місто. Російський шахед влетів просто в житловий будинок. Одна людина загинула, ще дев'ятнадцятеро постраждали, серед них чотири дитини. Вогонь миттєво охопив будинок, квартири випалені ущент. Щоб урятуватися, люди вистрибували з вікон, розповідають місцеві мешканці. Деталі атаки по передмістю Києва Софія Фесік розповість.
Це перші хвилини після влучання у Вишгороді. Ворожий шахед улетів просто у дев'ятиповерховий будинок за кілька хвилин до дванадцятої ночі суботи. Вогонь хутко поширився будівлею. Уночі тут усе горіло й диміло. Через російську атаку вогонь охопив від першого до шостого поверху. Рятувальники евакуювали з помешкань понад сто сорок людей.
Пылало до пяти утра. Это до, до полшестого, наверное, вот так вот. Потому что дым валил, огня уже не было, но дым валил страшно.
Щоб врятуватися, мешканці вистрибували просто з охопленої вогнем будівлі. Для одного з них це стало фатальним. Командир взводу швидкого реагування Товариства Червоного Хреста розповідає про перші хвилини після удару. Каже про загиблого і постраждалих.
Він був на вулиці. Ну, тобто, коли ми прибули, у нас було е, троє людей, яким треба було необхідно надати допомогу. Один із них, на жаль, був вже загиблий, і двох із них ми передали безпосередньо лікарям. В перші хвилини була організована робота по евакуації населення, е, допомоги постраждалому населенню і е, безпосередньо передачі лікарям екстреної медичної допомоги.
Це було дуже швидко, це було за, буквально за декілька, декілька хвилин після вибуху, тому що була дуже велика паніка, ну ви розумієте, і вибуховою хвилею також тут було пошкоджено і вікно.
Одночасно горіли майже всі квартири, кажуть у Де Ес Ен Ес. Це наслідки прямого влучання безпілотника. Вогонь поширювався миттєво, а от без перешкод під'їхати у габаритної техніки можливості не було.
Складність полягала в тому, ну ви бачили, що з, не з цього боку, не з того боку неможливість під'їхати автоматичному колінчатому підйомнику для того, щоб погасити верхні поверхи. Тому працівникам нашим доводилося заходити в під'їзд і покроково по кожній квартирі обходити, зрізати двері, якщо це було потрібно, гасити квартиру і йти далі.
У цьому будинку мешкає донька пана Василя. Сам чоловік був на відстані десятків кілометрів, але приїхав, щойно дізнався, що сталося. Розповідає, будинок горів навіть через кілька годин після прильоту. Донька врятувалася сама, її паралізовану сусідку евакуювали. Встигли схопити лише документи.
Там горить, там горить. Вже пройшло півтори години і не могли потушити. На восьмий етаж не могли ніяк достати этим Ну, ці шланги не могли, чи вода не могла до- достати. Їй то допомогу оказали. Людям допомогу оказали. Вискочила в тапочках вона, ще поки не пускають. Ну, тут її кума, так вона там дв- дві години пішла, відпочила. Прийшли, щоб хоч речі забрати, чи що там можна. Документи вони зразу взяли.
Місто атакували декілька безпілотників, розповідають мешканці будинку. За кілька хвилин після удару над палаючою дев'ятиповерхівкою пролетів іще один дрон.
Я проснулся от того, что раздался сильный взрыв.
Я прокинувся від гучного вибуху і полетіло скло, був у залі. Нікого не зачепило, лише скло балконне вилетіло. Ми вийшли сюди і десь хвилин за двадцять ще один шахед пролетів. Просто над нами. Люди кричали: «Повітря! Повітря!» А куди ти подінешся? Нікуди.
Коли зійшло сонце, мешканці побачили наслідки атаки. Обвуглені балкони, чорні від кіптяви стіни та дірки замість вікон. Уся прибудинкова територія осипана склом, уламками конструкцій, речами, які вибуховою хвилею викидало з квартир. Уранці людей пускали до помешкань на декілька хвилин, забрати найнеобхідніше. Поблизу місця атаки розгорнули пункти незламності та штаби допомоги. Софія Фесі, Кореспона, п'ятий канал.
Серія вибухів на Росії. Під ударами дронів опинилися Краснодарський край та Слов'янськ на Кубані. В Анапі та навколо Краснодара очевидці повідомляли про потужні вибухи з боку Чорного моря. Місцеві скаржилися, що від ударних хвиль хитало стіни будинків. Унаслідок роботи російської Пе Пе О уламки безпілотників пошкодили дах приватної оселі. У Слов'янську на Кубані вибухи лунали на території тамтешнього ен пе зе. Ймовірно, є пошкодження газової труби. Вороже Міноборони запевняє про збиття тридцяти трьох дронів на території ер еф. Головне управління розвідки та рух опору уразили кадирівців, що продавали крадене пальне поблизу тимчасово окупованого Бердянська. Українські партизани дізналися, що окупанти з підрозділу «Ахмат» організували схему продажу дизельного палива на трасі під Бердянськом. Агенти ГУР встановили на місці вибухівку, і коли ахматівці зібралися разом, пролунали два вибухи. Після першого росіяни запанікували, вцілілі, втекли. Невдовзі на місце приїхав іще один загарбницький пікап. Тоді вже здетонувало вдруге. Внаслідок підривів уражені дві російські автівки. Кількість втрат серед особового складу ворога уточнюють.
Спалили військовий електровоз на залізничних коліях у Брянську. Агенти партизанського руху АТЕШ завдали точкового удару по критичному елементу ворожої логістики. За даними партизанів, електровоз використовували для перевезення військових вантажів. Брянськ є важливим логістичним вузлом окупантів. Через нього забезпечують постачання північного угруповання ворога і перекидають резерви до прикордоння. Знищений локомотив створить проблеми у забезпеченні фронту. Зокрема, порушені графіки руху ешелонів із боєприпасами, технікою та пальним, які планували відправити на Сумський напрямок. Українська делегація зустрінеться зі спецпосланцем Трампа Стівом Віткоффом та радником президента США Джаредом Кушнером у Флориді. До них приєднається також держсекретар Марко Рубіо. Про це повідомляє агенція Reuters. Сторони мають узгодити результати домовленостей щодо мирного плану США, який раніше обговорювали у Женеві. Напередодні стало відомо, що українську групу переговірників очолить секретар ер ен бе о Рустем Умєров. Загалом до складу делегації увійшли дев'ять представників. Серед них керівник ГУР Кирило Буданов та начальник Генштабу зе ес у Андрій Гнатов. Раніше президент України повідомляв, що, ймовірно, найближчими днями сторонам вдасться допрацювати фінальні кроки мирної угоди для завершення війни. США посилять тиск на Україну для укладення мирної угоди. Хочуть використати для цього політичне загострення, корупційні скандали та відставку Андрія Єрмака. Про це йдеться у статті видання «Вашингтон Пост». США вимагатимуть прогресу у переговорах з Росією і схилятимуть Україну до компромісу. Зокрема, для цього наступного тижня спецпосланець Трампа Стів Віткофф вирушить на переговори до Москви. У «Вашингтон Пост» зауважили, що відставка керівника Офісу президента Андрія Єрмака стала серйозним ударом по команді Зеленського. Політологи порівнюють це з втратою правої руки. На думку видання, президент України переживає один із найскладніших етапів за свою каденцію. Україна синхронізувала санкції зі Сполученими Штатами і запровадила обмеження проти Роснефті, а також компаній, що входять до групи «Лукойл». Про це повідомив Володимир Зеленський. Також президент визначив пріоритети санкційної політики до кінця року.
Також Україна запроваджує санкції проти російських убивць, які організовують системне знищення українців дронами. Будемо робити ці наші санкції фактично спільними з партнерами, щоб світ тиснув на агресора саме так, як це потрібно для послаблення російської здатності воювати, і щоб російські вбивці дійсно відчували, що тиск є.
Пані експосол країни у Сполучених Штатах Оксана Маркарова стала радницею президента з питань відбудови та інвестицій. Як зазначив Володимир Зеленський, до повноважень дипломатки входитимуть консультації з питань бізнес-клімату, посилення фінансової стійкості, залучення інвестицій та планування відбудови разом зі стратегічними партнерами. Раніше низка медіа писали, що кандидатуру Оксани Маркарової можуть розглядати на посаду керівниці Офісу президента. Двоє загиблих і п'ятеро поранених через атаку на Донеччину. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін, росіяни цілили по Краматорському та Бахмутському районах. Від ударів пошкоджені два десятки приватних будинків, багатоповерхівки і дві адмінбудівлі. Також потрощені три десятки торгових павільйонів і майже десяток автівок. Понівечені і сільгосптехніка, канв'ярня і лінія електропередач. Двоє поранених через удари по Дніпропетровщині. Як повідомив виконувач обов'язків голови ОВА Владислав Гайваненко, на Самарівський район ворог скерував безпілотники. Поранена жінка. Спалахнув приватний будинок, пошкоджені автівки. Дронами окупанти вдарили і по Синельниківщині, понівечили двоповерховий будинок. Також учора надвечір поцілили по Маломихайлівській громаді, там постраждав чоловік. Протягом доби по Нікопольщині росіяни били з реактивних систем залпового вогню та еф пі ві дронами. Зачепило газогін і лінію електропередач. У Павлоградському районі пошкодили інфраструктуру. Один постраждалий через обстріли Харківщини. Як повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій, уночі армія ер еф вдарила безпілотниками по селу Плоске Куп'янського району. Два дрони влучили у приватний сектор. На місці спалахнули пожежі. Горів житловий будинок та господарча споруда. Дитина поранена від ворожого обстрілу Пологівського району Запорізької області. Про це повідомили у військовій адміністрації регіону. Протягом доби росіяни вдарили по області понад п'ять сотень разів. Під атакою були два десятки населених пунктів. Цілили з авіації, реактивних систем залпового вогню, били з артилерії та запускали безпілотники. Пошкодили оселі та об'єкти інфраструктури. Одна людина загинула, ще шестеро поранені на Херсонщині протягом доби. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. В Херсоні ворог щодня полює на цивільних. Мешканці живуть під постійною загрозою ворожих дронів. Від початку повномасштабного вторгнення від російських атак вже загинули сотні мирних жителів і ще тисячі були поранені. Як живуть херсонці в таких умовах та що роблять, щоб захиститися? У сюжеті Ольги Джоган.
Ось він зараз побачив машину, Захоче заходити на удар, але якщо побачить, там цивільний біжить.
У таких умовах щодня живуть мешканці Херсонщини. Росіяни за допомогою Еф Пі Ві-дронів влаштовують полювання на мирних мешканців. Цілі обирають через камери дронів. Військові батальйону РЕП кажуть, б'ють куди заманеться.
Застосування байдуже куди. Ну, просто б'ють куди хочуть і все. Всі летять, розуміють, що сідає батарейка, треба кудись вдарити. Так само били, ми бачили на перехопленні, як били по фермерам, котрі збирають урожай, так само по машинам били, по КАМАЗам били. Це буквально там не так давно було. Просто бо в нього сідала батарейка, вони так захотіли. Кожен день цивільних б'ють, кожен день, неважливо. Бабуся, дідусь на велосипеді з коляскою, неважливо, собака гуляють. Є відео, підтвердження.
Від такого полювання постраждала і херсонка пані Наталія. Російський дрон заскочив її серед ночі у сільській школі, де жінка чекала на евакуацію.
Без десяти час или.
Без десяти перша чи о першій чую, як все шандарахнуло. І це бильце від ліжка упало мені на ноги. І шифоньєр там стояв, все на ноги посипало, всі мої речі засипало. Ну от сюди привезли, і тут ледь лежу, ноги розбиті, синюшні, ліву ногу зашили. У мене і так хворі ноги, а так ще більше постраждали.
Тепер жінка вимушена залишатися у місцевій лікарні. В будинку перебувати небезпечно, не залишилося жодної цілої шибки.
У меня все окна в хате.
У мене усі вікна в хаті розбиті, і в одній, і в іншій, всі без вікон, забиті Де Ес Пе, ось так. Там люди виживають, а не живуть.
Від початку повномасштабного вторгнення від російських атак загинули сотні мирних жителів і тисячі зазнали поранень. Також ворожа армія потрощила або зруйнувала кілька тисяч будинків. Військові кажуть, кількість дронів та атак лише зростає.
Буквально пару днів назад у нас було зафіксовано, там, з восьмої ранку до дванадцятої дня було застосовано двісті п'ятдесят F P V. Це в межах Херсону, Херсонського району. Не всього Херсонської області, бо там цифри більше намного.
Тенденція кожен, з кожним місяцем вона збільшується. От в прошлому місяці у нас було п'ять тисяч дронів, а зараз на сьогоднішній вже на жовтень місяць вже дев'ять тисяч триста. От, якби цифра, звісно, колосальна.
Місцева влада разом з військовослужбовцями батальйону РЕП ведуть активну боротьбу з ворожими атаками. По місту натягують антидронові сітки, а українські захисники невпинно працюють, щоб не дати залізячу потрапити у ціль.
Ну, виходить дев'яносто три відсотки ми, е, в нас не долітає, не здійснюють там е, поставлену задачу.
Коли бачиш, коли ці, ну, противник попадає в ціль, військових, цивільних, це ну, дуже прикро і на душі, знаєте, так, просто словами не пояснити, дуже важко. Хочеться, як вам сказати, зробити все можливе, щоб цього більше ніколи не сталося.
Тому ми робимо від себе все важливе, все можливе.
Ольга Джоган, Херсонська область, п'ятий канал.
Півроку після евакуації ціла громада з Донеччини вимушено приїхала на Черкащину. Людей евакуювали разом із комунальними службами, технікою та соціальною інфраструктурою. Це унікальний для України випадок. Як обжилася громада, дізнавалася Яна Лимаренко.
Пані Валентина вже по-домашньому порається на кухні центру підтриманого проживання. Каже, тут тепло, затишно і є все, щоб спокійно жити. А ще півроку тому фронт наближався до хати. А вона з чоловіком, який не підводиться, навіть не знала, куди їхати.
Уже хліба почали нам не возити. Ну нам тоді магазини ж вже позакривалися, нема, повиїжджали. З Дружковки хліб возили, кашу возили і хліб возили. Кожну середу. Дом розбили. І ну, виїжджали, це було дуже страшно. Все село горіло. І низ горів, і верх горів, і, і збоку, і, і хата наша.
Вони залишалися у своєму селі Шахова на Донеччині до останнього. Сподівалися, що ситуація зміниться, але російський снаряд влучив поруч і хата загорілася.
Ми виїхали в понеділок, і вже тоді і наш край там увесь горів, навіть оце ось і Ліля, і в їхній дом вже розбитий, і Валентини Васильівни, і тих всіх. Це було страшне, коли все горить. У диму. От виїжджаєш, горить твоє і все в диму. Це було дуже-дуже тяжко.
Нині у цьому центрі на Черкащині проживають восьмеро людей. У приміщенні все щойно відремонтоване. Є кухня, пральна, спальні кімнати. Частину меблів вдалося евакуювати з Донеччини. Центр відкрили півроку тому, після того, як до Золотоніщини переїхала ціла Шахівська громада.
Приміщення дитячого садочку, яке звільнилось, і був зроблений капітальний ремонт. Відповідно, перебудували його, переобладнали, зробили дві групи під шістнадцять осіб. От, над станом на зараз у нас проживає вісім осіб, ну і чекаємо інших.
До громади переїхали вже більш ніж пів тисячі людей, щоб бути разом зі своїми. Пані Ганна приїхала з чоловіком і дітьми. Каже, найважче було переконати дітей. Вони не хотіли залишати свій дім, тепер орендують тут житло.
Ми приїхали, о, дуже багато було сліз. Це, це мені кажеться, мене кожна мати зараз пойме, якби е, дуже було важко. Дітям було важко. Ну, я їх настраювала, казала, що діти, все пережив- переживемо, головне, що ми живі. О, складно.
Але ж завдяки нашим сусідам, які зараз тут є, вони нам дуже допомогли.
Разом із людьми евакуювалася і громада як структура. Буквально за півроку перевезли комунальні служби, техніку, зберегли робочі місця. Каміла навчається онлайн і працює у будинку культури.
На момент, коли ми виїжджали, село було під обстрілом. Це були шахеди, каби, еф пі ві-дрони. Батько в мене також військовослужбовець служить. Ми з ним порадилися, і він сказав, що, звичайно, ми маємо виїжджати, тому що якщо буде окупація, з нами там може відбуватися будь-що.
Співпраця із Золотоніською громадою розпочалася з дружби. Золотоніські волонтери возили допомогу військовим на Донеччину. Тож, коли Шахівська громада почала потерпати від постійних ворожих обстрілів, просто позвонили тим, кого давно знали.
Слава Богу, я дуже <laughs> кожен день хвалю Бога, що у нас отак все вийшло. На теперішній час також для них уже з січня місяця у них наш центр безпеки буде відкриватися в Іркліївській громаді. Для нашого комунального підприємства також надали нам роботу, міська рада запропонувала нам село Кропивне, Благодатне, де хлопці зараз працюють, займаються. У нас техніка є по вивозу мусора, і наші люди з працею, з роботою.
Все облаштовують коштом громади, також виграють гранти. З приміщеннями під відбудову та складами для зберігання перевезених речей допомагає Золотоніська громада.
Офіційно передачі в будинку інтернату, який знаходиться на балансі Черкаської обласної ради. Підготували всі необхідні документи для того, щоб прийняти їх на баланс комунальної власності. Також у нас в процесі розробка меморандуму в співпраці з Шахівською громадою і хочемо виділити їм земельну ділянку під будівництво житла. Зараз ми дуже активно про це розмовляємо.
На Донеччині ще залишається військова адміністрація та шістдесят людей у Шахівській громаді. До деяких із них уже неможливо дістатися через бойові дії. А кому таки вдається вийти, відразу евакуюють до своїх.
В Шахівській громаді зараз активні бойові дії. Тому сьогодні ви бачите, що по СМІ, як Кучерів Яр визволяли, як Золотий Колодязь визволяли. Ми молимось і віримо, що ми чи вернемось, чи ні, але відбудуємо, то відбудуємо. Не ми, так наше покоління.
Яна Лимаренко, Денис Кононенко, Черкаська область, п'ятий канал.
Сотні загиблих і зниклих безвісти. Шрі-Ланку накрили масштабні повені. Через затоплення та зсуви ґрунту загинули щонайменше сто двадцять три людини. Понад сто тридцять вважають зниклими. Тисячі мешканців були змушені залишити свої домівки. Місцева влада попереджає, кількість жертв може зрости. Пояснюють, багато районів залишаються відрізаними, рятувальники не можуть туди дістатися. Причиною катастрофи стали сильні мусонні дощі і тропічна буря. Переповнені річки затопили дороги, заблокували ключові траси та залізничний рух. Погодні умови погіршуються через циклон Дітва, який рухається уздовж східного узбережжя країни. Від повеней постраждали також Індонезія і Таїланд. Там також повідомляють про сотні загиблих.
Три дні безперервно йшов дощ. Ми чули попередження про повінь, але не очікували, що рівень води настільки підніметься. Як завжди, ми перенесли свої речі, які можна було перемістити на вищий рівень, але це не допомогло, все під водою.
Більше про події цієї неділі вже у наступних випусках. Ну а далі традиційно у цій порі ми озираємось на події цілого тижня, що минає сто дев'яносто шостого від початку повномасштабного російського вторгнення.